Тільки три хвилини. Огляд найважливіших подій на друге вересня. Колишнього спікера Верховної Ради розстріляли у Львові тридцятого серпня. Нападник маскувався під кур'єра і тікав на електробайку. Ес бе у вже повідомили про затримання. Подія стала політичним шоком і свідчить про високий рівень загроз навіть у тилу. Москва заявила про три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів нових територій, але аналітики оцінюють реальні здобутки дві тисячі триста сорок шість. Пропаганда завищує показники, щоб приховати величезні людські втрати. Франція скликала віртуальну зустріч за участю тридцяти країн для узгодження плану післявоєнної підтримки України. Партнери шукають єдину позицію щодо майбутніх гарантій безпеки. Міністр оборони Пісторіус заявив, що вводити війська без мандату не можна. Берлін обережний, щоб уникнути розколу серед союзників. Українські безпілотники доставляють бійцям продукти і боєприпаси у складні позиції. Така логістика зменшує ризики і підвищує живучість підрозділів. Кількість обстрілів України зросла, є загиблі серед цивільних і руйнування інфраструктури. Кремль намагається тиснути силою під час дипломатичних дискусій. тридцять одна країна готує пропозиції щодо розміщення сил безпеки після війни. Україна може отримати міжнародний силовий щит проти майбутніх загроз. Європейські партнери хочуть створити інтегровану систему протиповітряної оборони над центральними і західними регіонами. Такий захист зменшить втрати серед цивільних і ускладнить масовані атаки. Українські дрони атакували заводи у Краснодарському краї та Сизрані. Удари б'ють по енергетичній безпеці Росії і підштовхують світу ціни вгору. А розвідки попереджають про підготовку Кремля до нової хвилі атак. Москва хоче посилити свої позиції перед можливими переговорами. Генштаб Російської Федерації намалював карту, де південні області України позначені російськими. Кремль продовжує демонструвати імперські амбіції незалежно від реальності на фронті. За добу вразили понад двадцять цілей у Білгородській, Курській і Брянській областях, склади, боєприпаси, Пе Пе О, логістика. Такі атаки змушують Росію тримати напруження навіть у глибокому тилу. За перше вересня ліквідовано близько дев'ятсот сорок військових, знищено п'ять танків, тридцять одна артсистема, дві реактивні системи залпового вогню, двадцять сім бронемашин, двадцять один безпілотник та перехоплено кілька ракет. Ці втрати найбільші на Покровському і Лиманському напрямках, що підкреслюють ціну російських спроб наступу.